Вітаю вас! Я знаю, що коли молодим людям говориш про пенсію, вони говорять, та відстаньте! Згодний, повністю згодний. Але я хочу розповісти вам, який буде необхідний трудовий стаж у 2023 році, яка буде мінімальна пенсія, ну взагалі, яка буде пенсія, якщо так трапиться, що вам в 2023 році потрібно буде виходити на пенсію. Я ж розумію, є ж не тільки молоді люди. <laughs> Значить, дивіться, у 2023 році ви будете мати право вийти на пенсію в 65 років за умови, якщо у вас трудовий стаж не менше 15 років. Правильно він називається не трудовий, він називається страховий. Ну давайте буду його називати по-народному, тому що оці назви вони тільки плутають. Що це означає 15 років? Це означає, що як мінімум єдиний соціальний внесок за вас платили 15 років. Ви його не платите, за вас бізнесмен платить, де ви працюєте. Але це дуже принципово. Не менше 15 років за вас повинні були платити. Якщо були випадки, що ви офіційно не працювали або лівачок і за вас не платили, ну, страхового стажу немає. Зрозуміло, молодці. Але у нас є така комбінація, що якщо так трапилось, що ви працювали, ну, <laughs> і у вас страховий стаж більше 20 років, можете вийти на пенсію в 63, не обов'язково 65. Якщо ваш страховий стаж більше 30 років, 60. Тобто, ну от, говорять, а в мене, будь ласка. Інакше, ну, люди ж по-різному працювали. По-різному. Ну, хтось говорить, та ви що, в мене цього стажу, я стільки працював, але ще раз повторю, офіційно, тому що це мука. Говориш людині офіційно, він говорить, ну я в кума працював, що тільки що ти працював в кума, а документи? Він же платив податки, ну де платив? Ми ж крали потихеньку з кумом. Що ж ви хочете? Тому ще раз говорю, якщо у вас дійсно є, ну, великий стаж, будь ласка, маєте право вийти на пенсію. Тепер відносно розміру пенсії. Наступного року мінімальна пенсія буде 2690 гривень. Господи, така вимовиш. Да, мало, мало. Але звертаю вашу увагу. Це мінімально вас суттєво не стосується, тому що вона більше стосується тих людей, які дуже давно вийшли на пенсію. От у них якраз, як правило, це якщо ви зараз виходите на пенсію, що відбувається? Ну, по-перше, звертаю вашу увагу на сьогоднішній момент, ви можете самостійно зайти на сайт пенсійного фонду, отак по смартфону, І зразу, не тільки, скажімо так, оформити пенсію, все зробити. Ніякі папірці носити не треба. Мало того, ви можете зараз зайти, запустити і побачити, яка у вас буде пенсія. Ну, наприклад, вам ще рік працювати. Так от ви можете набрати, подивитися, яка зараз буде. Все дуже просто. Дивіться, за вас платить єдиний соціальний внесок. Ці всі дані об'єднуються, рахуються, а далі все дуже просто. Береться ваша середня заробітна плата за минулий період, тобто, ну, за період, який ви зараз працюєте. І, ну, скажімо так, там коефіцієнти, але виходить десь так 38% від вашої середньої зарплати. Ну, комп'ютер, говорю, там вам порахують, ну я просто, щоб ви так відчували, що. І от це буде ваша пенсія. Тому якщо зараз у вас велика зарплата, то у вас буде велика пенсія. Зрозуміло. Тому дійсно на сьогоднішній момент дуже багато людей, які, ну, наприклад, отримують там 30 тисяч, 40 тисяч. Тільки не говоріть, що люди стільки не отримують. Отримують. Хто добре працює, отримує. Ну, дивіться, класичний варіант. На сьогоднішній момент той же ж, який дальнобойщик, 40 тисяч зарплата. Це тим паче буває ще більше. Є. Причому по білому платять. Якщо це він не в шарашки працює, а в нормальних, по білому, по білому. Знов таки, хто працює в олігархів? ДАТЕ. Скажена зарплата. Там дійсно там 20 це мінімум, і 30, і 40, і 60. Це не топи. Топи там зовсім інша зарплата. Це звичайні люди, які працюють. І звичайно, коли він виходить на пенсію, беруть йому за базу 40 тисяч, навіть якщо рахують 38, у нього виходить 20 тисяч пенсії. Ну, ви ж розумієте співвідношення зарплати. Так. І тому, да, от людина вийде на пенсію у 2023 році, якщо до цього працювала легально, по білому, в олігарха, великій корпорації, зробила кар'єру, невелику, але зробила. Вона, оп! От вона виходить і в неї зарплата там 25, 30 тисяч. І вона вас, говорить, вона нас не бачить. Думаю, боже, які ви дурні, що все життя ледацювали і ждали доброго царя. А я розумна людина, попрацювала на олігарха і бачите, як все добре. Ні, ну це дійсно, в сьогоднішній момент всі, хто працює в великих компаніях олігархів, отримують зарплату тільки по білому. Олігархи платять всю зарплату. Всю, всю. І пенсія. Я! Солід, солід, солід. Ще є три. А якщо так трапилось, що ви, ну, так завжди хотіли всіх обманути. Ну, взагалі нема стажу. Навіть немає цих там 10, 15, ну нема. А по базі показуєте, хлопці, ти ж ніколи не працював. Ну ми ж якось так, так, о.
Є теж. В випадку, якщо в людині, ну, нема трудового стажу, ну ніяк не вистачає, а йому 65 років, 65, ще раз говорю, не 60, 65. Да, людина має право вийти на пенсію. Навіть якщо, ну от не один день ви офіційно не працювали. Може бути? Може, ну, всяке в житті трапляється. Да. От по документам ви ніколи не працювали. Тоді вам виплачують, ну вона називається трошки по-іншому, давайте я назву більш зрозуміло, соціальна пенсія. Тим паче звертаю вашу увагу, що дуже часто, коли говорять пенсія в США, державна пенсія, пенсія в Німеччині, це соціальна пенсія. Соціальна, да. Вона дуже маленька, край маленька. Там теж дуже є багато людей, які, ну, не мають накопичень. Так, на сьогоднішній момент, якщо так трапилося, що ви, ну, не працювали офіційно, і вам 65 років, ви виходите на пенсію, і ваша пенсія буде 2062 гривні. Ну, але буде. Ні, 2000, ну, скажімо так, 2000 вам гривень платити будуть, незважаючи на те, що ви ні одного дня офіційно не працювали. Так воно працює. Бачите, все дуже просто. Тому, що вам скажу? Якщо у вас є заощадження, так, пару мільйонів десь в офшорі, о. Якщо ви працювали легально, якщо вам дійсно по білому платили зарплату, а такі люди є, то у вас, в принципі, буде нормально. А якщо ви весь час хотіли всіх шахраювати, обманути, саме хитрі були, коли ви заробляли гроші і тут же з кумом це все пропивали вдриз, тому що гроші то шалені, а чого б не пропити? То у вас ні черта ні. І не скигліть тоді, що у вас маленька пенсія. Не скигліть. Тому що ви самі до цього себе довели. Розумна людина, пенсія завжди велика. А в дурня і ледацюги пенсії немає. Запам'ятали? Ну, молодці, якщо запам'ятали. Звертаю вашу увагу, у мене є знайомий, який дійсно працював на проклятого олігарха. Да, як журналіст. Працював в газеті, яка належала цьому проклятому олігарху. Платили по білому, як скажені, дійсно. Вийшов на пенсію. От коли зараз, ну, ці всі події, ну, він говорить, знаєте, мені, говорить, соромно, ну, якби, з родичами спілкуватися. Тому що всі родичі, ну, а там чи скиглять, ниють, пенсії. А говорить, а в мене така пенсія, я, говорить, боюсь сказати. Тому що якщо вони узнають, ну, приб'ють. Він дійсно отримує, причому реально отримує, ну, звичайно, він не отримує мільйон. Да, ви скажете, да, я не заперечую, хотілося б десь 10 разів більше, скільки він отримує. Але я говорю, я таку отримую пенсію, як зарплату. Ну, мається на увазі, І говорить, ну не знаю, говорить, нормально якось так. Да, говорить, от пенсіонер, да, говорить, не працює, да, говорить, але от що значить розумна людина. А дурень, отакий завжди дурень. Він завжди розповідає, як йому погано, тому що він дурень. Ви зрозуміли? Все. Пишіть тепер ці коментарі. Розповідайте мені, розповідайте мені про бідних бабушек, які без пенсії. Знаєте, що бабушки пенсії нема? Тому що вона стажу нема. Де вона засранка робила все життя? Де? О, так треба було башкою думати, коли був час. А не зараз, коли зайшло. Що тоді робила? Тоді думала, що може так проскочить? Проскочила. От тепер вона без зарплати, з пенсії сидить. Бабуся оця. Ну, ці бабусі. Знаємо цих бабусь. Там ще така бабуся, що не дай Боже. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.